Чи правильно розумію, якщо учора завезли е, якийсь польський сирок в український супермаркет за ціною один євро, і тоді він коштував на сорок дві копійки дешевше в українських обмінниках, а сьогодні на сорок дві копійки дорожче, то це означає, що вже е, сьогоднішній оцей сирочок з Польщі, який заїде, буде дорожчим у еквіваленті в гривнях, і ми це відчуємо.
Так, для того, щоб відповісти на ваше питання, зробили із пари три, тому що в вашому питанні вже фігурують гривня.
Ще хто? Гривня. Так.
Знову ж таки, повертаємось до теорії. В Україні більшість економічних фінансових процесів прив'язано до долара С Ш А. Золотовалютні резерви України на вісімдесят відсотків сформовані в доларах С Ш А. І увага, тільки на десять відсотків в євро.
Угу.
А це позначає, що резервною надійною гаванню для себе Україна все ще вважає долар, не зважаючи на той факт, що з Євросоюзом ми маємо найбільший товарообіг. Тому, відповідаючи на ваше питання, це все в економіці і в фінансах працює не так просто. Якщо ми з вами зафіксували, що все ж таки є прив'язка до долара, зафіксували? Зафіксували. Ми також з вами розуміємо, що курси формуються не стихійно, і що у нашого регулятора, у Нацбанка, є механізми і інструменти стримувати зростання там долара і євро до нашої з вами національної одиниці. Для цього є інтервенції, для цього є золотовалютні резерви. І як ми з вами знаємо, наша країна вже четвертий рік у війні, а регулятору ще досі вдається втримувати більш-менш на плаву нашу з вами національну грошову одиницю. Таким чином, навіть якщо євро дорожчає, ми в Україні перераховуємо вартість в євро через долар, а відношення гривні до долара, воно не в самостійному плаванні, воно регулюється Національним банком України. Що сьогодні Національний банк України визначив, що долар буде, наприклад, сорок два з копійками, то тільки через цю формулу ви можете перерахувати, скільки це буде в євро, тому що відношення євро-долар один кома вісімнадцять. Якщо Національному банку треба стримувати таке зростання, не зважаючи ні на що, то він буде стримувати, він буде тримати якраз в цьому коридорі відношення гривні до долара і до євро.
І в ціні воно не буде таким чином позначатись. Але ви знаєте, в вашому питанні є вели... невеличка заковика, тому що з одного боку ви мене питаєте про вартість валюти, і це йдеться все ж таки про е, девальвацію. А з іншого боку, ви мене питаєте про ціну. А ціна – це інфляція. І дуже багато пересічні громадяни, вони асоціюють інфляція і девальвація. Але це не одне й саме, тому що інфляція – це зростання цін, і абсолютно не завжди воно корелює з девальвацією.
Угу. Угу.
Національний банк може тримати курси на певному рівні, але виробник при цьому все одно підвищує ціну. Бо він, інфляція зростає, а девальвація ні.
Пані Вікторія, дуже цікаво слухати, наче на пару до вас у НУБіПі потрапили. Та Вікторія Рудевська, докторка економічних наук, доцентка кафедри фінансів Національного університету біоресурсів і природокористування України. Дуже вдячні вам за розмову, пані Вікторія.